Судячи з фото, можемо на ти. Ти, скоріш за все, погано сегментував свою цільову аудиторію, бо, судячи з продукту, я явно не твоя клієнтка. Далі, візуал взагалі не чіпляє. Ну, немає якогось оцього вау-ефекту. І взагалі це фото, це статика наразі не працює. Краще було б, щоб було відео, додати хук на початку, якийсь гачок, якоїсь більше динаміки, експресії, було б цікавіше. Далі, не бачу унікальної торгової пропозиції. Ти прислав мені це, щоб що? Похвалитися, чи ти щось продаєш, ти щось пропонуєш? Чим ти відрізняєшся від інших конкурентів? Не зрозуміло. Ну, якщо чесно, в лоб зараз вже ніхто не продає. Потрібно хоча б якийсь, не знаю, може, лід-магніт, створити невеличку якусь вороночку, зробити якийсь практикум для того, щоб ближче з тобою як з експертом познайомитись. Тоді було б набагато цікавіше. Тому запрошую тебе на мікронаставництво, допиляємо всі ці моменти, і буде тобі щастя.